Вітаю! Ви дивитесь інформаційну програму «Южненські новини». У студії для вас працює Юля Гринишина. І сьогодні ми розкажемо про головні події. На ганку виконкому відбувся мітинг проти оренди міської пекарні. Студія «Міг» виходить в мережу інтернет. В Палаці культури «Дружба» відбулась четверта гра у сезоні «Що, де, коли». Мітинг протесту відбувся біля стін виконкому. Учасники вимагали зупинити процес передачі комунального підприємства «Южненська паляниця» в оренду. Ініціював акцію депутат Южненської міської ради Микола Муравський. До мітингувальників вийшли южненські посадовці. Чи вдалося сторонам домовитись, дивіться у нашому першому матеріалі.
Головна вимога більше ніж сотні учасників мітингу – зупинка процесу передачі Южненської паляниці в оренду. Один з ініціаторів акції протесту – депутат Микола Муравський. На його думку, якщо оренда неминуча, то найоптимальніший варіант – це передача підприємства в руки його працівників. Депутат навіть готовий очолити цей процес.
Поддерживалась благодаря исключительно энтузиазму коллектива, его работе самоотверженной и так далее. Так вот, для того, чтобы в дальнейшем это предприятие сохранить и чтобы оно не зависело или зависело в меньшей степени от чиновников, от того, что впоследствии они могут каким-нибудь образом отыграть этот вопрос, оптимальный вариант передать это предприятие в аренду коллективу, для того, чтобы коллектив, который предприятие сохранил.
Протестувальники вимагали, аби до них вийшли представники міської влади. На заході були присутні секретар Южненської ради Євген Ігнатовський та заступник міського голови Людмила Паскаль. Володимир Новацький відмовився від спілкування з мітингувальниками. Євген Ігнатовський пояснив, чому необхідно передати пекарню в оренду.
Мы будем людям, которые работают, трудовому коллективу, всем жителям города нашего, постараемся объяснить, может быть, внушить то, что изменения позитивные должны пройти на данном предприятии. Какие это будут формы? Одни из форм, формы изменения, это передача данного предприятия в аренду. Но я думаю, все-таки, если выбирать между продажей и арендой, надо соглашаться с арендой, потому что если передается предприятие на конкурсной основе в аренду, то ли трудовому коллективу, то ли инвестору какому-то, а громада, в том числе городская власть, имеет возможность контролировать ситуацию на данном предприятии.
Учасники акції розповіли, що категорично проти процесів, розпочатих депутатами.
Мы против аренды. Почему? Потому что мы уже можем сами на себя работать. Зачем арендовать то, что может приносить прибыль? Предприятие в обязательном порядке должно остаться городским, коммунальным предприятием.
За підсумками мітингу було укладено лист, в якому зазначено вимоги до депутатського корпусу. Активісти наполягають на позачерговому засіданні сесії та відміні рішення про здачу в оренду пекарні. В п'ятницю 3 лютого питання опрацює депутатська комісія і винесе фінальне рішення.
А днем раніше міський голова провів зустріч із колективом Южненської паляниці. На підприємство Володимир Новацький прийшов із заступником Людмилою Паскаль та начальником управління економіки Наталею Гнєушевою. Спілкуватися з колективом міський голова погодився лише за умови відсутності камери Южненського телебачення.
Чому відмовився від присутності журналістів, Володимир Новацький пояснює у своєму кабінеті вже після зустрічі з колективом пекарні.
Я просто хотел с людьми поговорить по душам, как говорится. Я хотел их послушать, что у них наболело, в чем проблема, чего они не хотят пускать инвестора, и высказать свою точку зрения. Ну, честно говорю, что хотел просто поговорить с людьми тет-на-тет, без средств, без всякого пиара, потому что некоторые, я не говорю не за это телевидение, не за ваше телевидение, а есть другое телевидение, которое просто с этого шоу устраивает и показывает так, как они считают это нужным. Я считаю, что я имею право пообщаться с людьми без средств массовой информации, чтобы это наш разговор остался между нами.
Поспілкуватися з працівниками Южненської паляниці міський голова вирішив одразу після листа, який отримав зранку 30 січня. У документі близько 20 підписів та вимоги відповісти на питання, пов'язані з долею підприємства та трудового колективу. Розмова за зачиненими дверима пройшла емоційно. Володимир Новацький розповів, чому склалася ситуація, при якій комунальне підприємство доводиться здавати в оренду.
Идет спад производства. Надо менять технологии, нужно менять качество продукции, потому что на сегодня не соответствует всем стандартам. И люди сегодня и предприятия отказываются от этого хлеба. Если так дальше пойдет, то мы можем остановить полностью завод. Некуда будет реализовывать продукцию. И количество произведенной продукции с каждым годом все уменьшается, уменьшается. Вместо того, чтобы наращивать производство, оно падает. Это является основой, чтобы сохранить завод.
Минулого року Южненська паляниця виготовила майже 685 тонн хлібобулочних виробів. Для порівняння у 2015-му – 902. Зокрема, від южненського хліба відмовилися порт Южний та міська лікарня.
Щоденно люди почали мені говорити, почали говорити мені: Роман Васильович, харчування на високому рівні, на достатньо високому рівні, але проблеми з хлібом. І хліб портить те, що готують на харчоблоці. Ми побачили, що руху немає в сторону якості хліба, немає ніякого, і я вимушений був розірвати договір на поставку хліба.
Міський голова зробив офіційну заяву, що готовий зупинити процеси підготовки до оренди, якщо більшість колективу письмово висловить незгоду. Проте, на його думку, підприємство від цього лише програє.
Южненське телебачення змінює формат трансляції. Минулого тижня наші співробітники разом із спеціалістами кабельного телебачення та інтернет-провайдера завершили роботи з переходу від аналогового сигналу до цифрового мовлення. Які переваги це надасть студії та нашим глядачам, розкажемо далі. Над тим, аби южненці отримали інформацію про ті чи інші події в місті, на студії МИГ працює штат журналістів, операторів, монтажерів. Але створити телевізійний продукт мало. Щоб картинка з наших моніторів потрапила до ваших телевізорів, вона у вигляді одиниць і нулів проходить шлях дротами. Саме від них найчастіше залежить якість сигналу. У южненського телебачення вона покращилася. Аналоговий кабель ми замінили на оптоволоконний. Для проведення необхідних робіт студія витратила власні кошти. Більшу частину з них здійснив провайдер. Його спеціалісти підключили нас до своєї мережі та написали програмне забезпечення.
Ну, в первую очередь поменялось, скажем так, качество. То есть если до этого работало все исключительно на аналоговом сигнале, ну, трансляция, например, на кабельное телевидение, то сейчас большую часть транспорта обеспечивается в цифре, соответственно, качество будет максимально возможно. Вот. Потом следующий момент – это, собственно говоря, надежность. То есть оптика плюс большая часть кабеля лежит там где-то в земле, ну, обладает большей надежностью. То есть ветер, оледенение и все остальное будет в меньшей степени влиять, скажем так, на вашу работу.
Протягом останніх років до студії надходили скарги на погану якість зображення. Відтепер усі абоненти мережі міського кабельного телебачення мають гарну картинку.
Очень часто у нас были проблемы с качеством картинки, особенно когда были какие-то погодные условия, то бишь ветер, ну, скажем прямо, кабель раскачивался, где-то контакты какие-то отходили, и очень много поступало жалоб от телезрителей на то, что появляются какие-то помехи, появляются какие-то шумы в картинке. После того, как мы стали давать сигнал в цифре на кабельное телевидение, мы даже по нашему контрольному монитору видим, что качество картинки значительно улучшилось.
З січня ми в інтернеті. Студія закупила необхідне обладнання для прямих трансляцій. Це подарунок на 20-річний ювілей від нашого партнера профкому порту Южний.
Насправді перехід в інтернет в сучасному світі – це вже не така рідкість, це не такий складний процес, проте для нашої студії без необхідного обладнання ну, це було досить непросто. І сьогодні така можливість стала справжньою подією. Нам хочеться експериментувати, нам хочеться робити нові проекти, щоб усе це було наживо. Платформою ми обрали YouTube, там дуже багато користувачів, це безкоштовна платформа, і у нас там вже існує канал. Тож дивіться нас у YouTube.
Зараз ми працюємо у тестовому режимі. Першою ластівкою на новому обладнанні став вихід в ефір з ганку виконкому під час мітингу проти здачі в оренду міської пекарні. Ми налаштували телемост і здійснювали трансляцію наживо одразу зі студії та з місця події. Усе це одночасно із абонентами кабельного оператора бачили й інтернет-користувачі у YouTube. З лютого дивіться наші проекти в онлайні. Закінчився термін реєстрації учнів для пробного зовнішнього незалежного оцінювання. До 1 лютого усі бажаючі мали подати заявку на участь через спеціальний сайт. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться 1 та 8 квітня. Наразі старшокласники готуються до майбутніх тестів. Для учнів 11 класів пробне тестування є своєрідною спробою перед основною сесією. На відміну від загального ЗНО, для пробного можна було обрати лише два предмети. Як розповіли самі ж учні, зареєструвались на тести задля того, аби перевірити свої знання та морально підготуватись.
Каждый индивидуально регистрировался на сайте сам, создавал свой личный кабинет, там давались логин и пароль. Можно было зарегистрироваться только на два ЗНО. Я зарегистрировалась на украинский язык и литературу и на математику. Учителя помогают, советуют, подсказывают, тоже по украинскому языку всегда дают тесты, мы их прорешиваем, ну, чтобы легче все было.
Пробне ЗНО дає можливість кожному майбутньому студенту підготуватися більш-менш психічно, тобто знати, як себе поводити, тобто, щоб не нервувати, а прийти вже на загальну сесію і розуміти, що робити. Ми робимо різні тести, ми більш-менш дивимося різні відео, наприклад, з історії України, нас дуже гарно готують. Також і українська мова, ми кожного дня замовляли спеціальні зошити і по ним працюємо.
Більшість з учнів придбали посібники з предметів ЗНО, аби самостійно готуватись до тестів. Цьогоріч результати незалежного оцінювання будуть зараховуватись також і в атестат. Про це нашим журналістам розповіла головний спеціаліст відділу освіти Майя Тітовська в програмі «Ваш консультант».
Вперше повністю державна підсумкова атестація іде і як результат зовнішнього незалежного оцінювання. В минулому році хоча б один предмет здавали в школі. Тепер уже це виключено. І вважається, що це буде більш об'єктивним.
Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться 23 травня з української мови та літератури. Останнім предметом тестування стане хімія 16 червня. Більш детальну інформацію стосовно ЗНО ви зможете побачити в програмі «Ваш консультант» на каналі Южненського телебачення.
Четверта гра сезону «Що, де, коли» відбулася у малій залі Палацу культури. 17 команд зібралися, аби позмагатись за мудру сову. І хоча все відбувалось традиційно, результат склався неочікуваним. Цього разу лідери поступилися місцем. Перемога в інтелектуальній боротьбі дісталась команді котельного цеху «Градус». За перебігом гри спостерігала наша знімальна група.
Серед знатоків визначився новий переможець. Неабиякі знання несподівано для всіх показала наймолодша команда. Гравці котельного цеху з перших хвилин взяли впевнений старт та не здавали позиції протягом усієї гри. Не менш завзято до перемоги йшли і гравці ФСК «Олімп». Саме ці дві команди в кінці другого туру розіграли між собою золото. Одна неправильна відповідь суперника і мудру сову вперше отримує «Градус».
Внимание, серебряно-золотой вопрос. В Канаде для защиты от медведей продаются они с нарисованными глазами. Очки, говорит Олимп, и им не хватает очка для победы. Говорит Градус, зонт, и они побеждают. Давайте поаплодируем, команда «Градус». Котельница. Победили сегодня.
Эмоции самые непередаваемые, самые позитивные. Вот, мы начали очень активно и, наверное, немножко разволновались потом после перерыва и немножко пошли на спад, но в конце, благодаря везению, наверное, каким-то знаниям, мы добыли эту победу.
Гравці котельного цеху зізнаються, що готувалися до гри, проте на перемогу не розраховували. Неочікуваний результат приємно вразив як самих інтелектуалів, так і більш досвідчених знатоків.
Ну, сегодня я просто рад за молодую команду «Градус», вот, что они себя показывают. Им как бы желаю удачи от всей души.
З першою перемогою колег вітали гравці ще однієї команди котельного цеху «Джоуль».
Мы очень рады, что наша молодая команда, только которая третью игру проводит, они только вот образовались буквально сейчас, не заняли первое место. Это молодежь, они у нас очень инициативные, творческие ребята, ну просто молодцы.
У не менш напруженій боротьбі третє місце розіграли між собою чотири команди – «Симпозіум», «Тесла», «Ніка» та «Смарт». Аби визначити, хто ж посяде третю сходинку, знадобилося аж два запитання. Декілька хвилин на роздуми, і бронза дістається команді «Ніка» ОТК.
Третье место заняла Ника. Одни из лидеров сезона последних. Команда блеснула сегодня на бронзу.
Мы ждем дальше.
Незважаючи на ситуацію, що склалася на заводі, інтелектуали все ж не відступили від правил і в останній день січня зібралися, аби провести гру. І ведучі, і знатоки ретельно готувалися до зустрічі.
Я вижу, что команда, которая победила, и несколько еще других команд, целенаправленно в интернете провели массированную подготовку. И правильно сделали. Например, я вижу, что несколько вопросов с чемпионата мира последнего, которые были сложными, но они сыграли. Очевидно, может быть, команда их отыскала. Может быть. Кроме того, я думаю, что технологии подготовки, это очень правильно, совершенствуются. Нужно готовиться к игре. Как некоторые спортсмены отжимаются, бегают, так и здесь нужно тренировать свой ум.
Перша зустріч інтелектуалів у новому році завершилася з новим переможцем. Хто стане наступним володарем мудрої сови, дізнаємося за місяць.
Випускників усіх шкіл запрошують зустрітися, аби пригадати шкільні роки та знову побувати в стінах рідного закладу. На своїх минулих учнів в загальноосвітній школі номер 1, навчально-виховному комплексі імені В'ячеслава Чорновола та навчально-виховному комплексі номер 2 чекатимуть в п'ятницю 3 лютого о 18:00. Випускників авторської школи «Гузика» запрошують 4 лютого о 17:00. Це були усі матеріали, які підготували наші журналісти. Свіжий випуск очікуйте в п'ятницю 3 лютого. Я з вами прощаюсь. До зустрічі на каналі Южненського телебачення.